Громадяни можуть все насправді. Ви знаєте, як сказали зі Львова, що було б бажання, все можливо. Але я хочу сказати, що сьогодні і Майдан, і люди, які вийшли в неділю, і люди, які стоять зараз, і студенти, вони стають політичним фактором, вони стають суб'єктами політичного процесу, дуже складного, перспективного, цивілізаційного політичного процесу в Україні. Ви знаєте, Майдан зробив дуже кілька важливих речей. По-перше, він повернув емоцію, він повернув надію. По-друге, він для того молодого покоління, яке зараз з Вакарчуком співає на Майдані «Вставай, моя мила, вставай», маючи на увазі Україну, здійснюється політичне усвідомлення цих людей. Це саме те, що буде потрібно в тій боротьбі, про яку говорив Юрій Луценко. В тій боротьбі, яка нас чекає протягом найближчих півтора року. Дуже складна боротьба, яка полягає в посиленні тиску, різностороннього і дуже потужного, ви знаєте, такого безкомпромісного тиску на владу.
Пане Андрію, але...
І в даному випадку політики і громадянське суспільство повинні діяти виключно спільно.